Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як навчити дитину розпізнавати емоції, а також як з ними справлятися. І первинні емоції, які виникають у дитини, якщо вона не отримує бажаного, якщо ви їй забороняєте щось, це фрустрація. Якщо фрустрація накопичується, тобто ви щось заборонили їй зараз робити, так? Потім щось вона захотіла взяти, вона не змогла. Ви не дали ще їй цукерку, чи ще не дали щось з'їсти, те, що дитині хочеться. Фрустрація накопичується. Потім ця фрустрація, цикл один пройшов, другий цикл пройшов, ця фрустрація виливається в агресію. І деякі батьки, а також вихователі не можуть відслідкувати цього, що а от дитина вибухнула, не знаю, чому вона стукнула там в садочку когось, чи стукнула на площадці когось, чи почала грати в якісь агресивні ігри. Це сталося тому, що ви не відслідкували оцей ряд подій, який вже стався зранку. Ви не прийшли, не обійняли, не поцілували, наприклад, а якщо у вас це в рутині. Ви дали на сніданок не те, що дитина хотіла. Дитина не любить чистити зуби, ви з нею не пропрацювали це не через гру, а заставили чи ще щось їй зробити, так? Чи я не знаю, які там можуть бути. Це все накопичується і потім воно виливається в агресію. І важливо батькам, так як батьки це є здорові, зрілі особистості, дитина є незрілою, в залежності від того, скільки їй років, але дошкільнята від 0 до 6 років, це я говорю про нейротипічних дітей, вони не є зрілими, вони не можуть відслідкувати те, що сталося тоді, якось вплинуло на те, який я зараз. І вони не знають своїх емоцій, якщо ви їм їх не озвучуєте. Коли вони, наприклад, зляться, ви не кажете, що ти зараз злий, тому що ти не отримав ось це, ось це. Вони радіють і кажуть: о, ти радий, тому що ми приїхали якраз туди, куди ти хотів. Чи ще щось отаке. Таким чином, коли ви ось формуєте розпізнаваність емоцій у дитини, їй потім легше справлятися з цим, адже вона може говорити на ці теми із вами і казати, що вона зараз відчуває і що їй треба зараз від вас. Такі діти, вони є більш легшими, скажімо так, в розумінні того, що зараз відбулося, а також ви можете дати наперед вашу турботу, ви можете попіклуватись наперед, як викинути фрустрацію, і про це я буду говорити у наступному своєму відео. Підписуйтесь на мій канал, адже буде цікаво, я вже даю багато цікавого контенту, буду рада вашій вподобайці чи вашому коментарю. На все добре, усім гарного дня і розуміння себе, а також ваших дітей, вашого емоційного стану та емоційного стану ваших діток. Обіймаю!